Паралельно у нас живуть креветки. Даша Малахова, про яку я робила вже розгорнутий етер, і, в принципі, особливо на її постаті зупинятися не буду, написала дуже довгий пост про те, як вона зайшла в Егерзунд. Егерзунд – це, ну, такий собі ресторан-магазин, в якому ви можете купити їжу, морепродукти, там все таке. І от вона зайшла в Егерзунд і вирішила там поїсти, і побачила, як зайшов військовий і взяв оселедця і почав їсти просто з бочки голими руками. Але потім не було зрозуміло, чи це військовий, чи не військовий, але всі заклякли, всі були нажахані і здивовані його поведінкою, і все це показувало, що тепер Україна просто занурюється в темряву, коли військові будуть заходити скрізь і тероризувати бідних українців, пожираючи оселедців чи щось інше з, я не знаю, з бочок чи з вітрин, і таким чином показувати, що все, ми воювали, у нас є зброя, у нас в мене тут там, ну, коротше, там підтекст був такий, що всім ужасно, всім нам пізда. Коротше, лопнула пізда, закінчились гроші. А Даші зразу ж напіхали, тому що вона закладала в цьому пості те, що цей чоловік був військовим, хоча у неї не було жодних доказів. І як пізніше з'ясувалося, взагалі виявилося, що Даша дуже сильно напиздюнькала. І ми це всі дізналися завдяки постам Олександра Башука, який досить детально розписав, перше, те, що він поїхав в цей магазин, підійшов до менеджерів і запитав, а що ж відбулося, і з'ясував, що насправді ось той оселедець, ви можете подивитися на картинці, і що Даша, яка їла креветку в цей момент і була нажахана, сама, в принципі, відрізняється тим, що у неї мозок креветки. Але у Даші не такий вже мозок креветки, тому що Даша час від часу з великою регулярністю, і я за цим слідкую вже не перший рік, вкидає в свою, на свою аудиторію, якої не багато, не мало, більше п'ятдесяти тисяч, меседжі про те, як щось жахливе відбувається в Україні, і абсолютно намагається дискредитувати якусь певну категорію людей. Або українців взагалі, або тих, хто говорить українською мовою. Ось вам, щоб далеко не ходити, хочу нагадати. Розповіла вам про свій шикарний досвід стосовно того, що я зайшла у Фейсбук і прочитала пост Даші Малахової, в якій вона сказала, що дуже переживає з приводу того, що зараз дуже багато ненависті. Але прикметно було те, що пост починався зі слів, що у ненависті є певна характеристика, що ненависть ховають за мовою, за патріотизмом. І мене, звичайно, дуже сильно припекло з цього приводу, тому що певним чином Даша зразу виділила певну підгрупу людей за мовною ознакою, яку наділила якимись демонічними функціями. І, ну, якщо вже говорити про шовінізм, то тут він і стався.
І тут ми бачимо, що якщо абсолютно свідомо півтора роки тому Даша виділила певну ознаку і її демонізувала, то зараз вона виділила іншу ознаку і теж її демонізувала. І питання в тому, що Даша дуже часто накидає на мову, на типу патріотизм. Зараз вона накидає на військових, на всіх, хто прийшов і написав їй, що вона кончена. Вона теж накидає. Там вона далі розповідала, що насправді я пишу про те, що ветерани будуть нікому не потрібні. Чому вони будуть нікому не потрібні? Як вона дійшла до цього висновку, не зрозуміло. Що реабілітації немає. Як вона дійшла до висновка, що реабілітації немає, сидячи в ресторані і побачивши якогось лівого мужика, про якого вона нічого не знає. І він не військовий, у неї немає для цього підстав. Вона пише, що реабілітації немає, і роботи з населенням немає, і закони про приватну власність одна на всіх. Але приватна власність одна на всіх. Ну, типу, прийшов, з'їв оселедця і порушив приватну власність. Далі Даша там, ну, Даша писала дуже багато різних смішних коментарів, я просто виділила декілька, я вже не можу читати те, що пише Даша. Але я думаю, що все одно срачі навколо Даші будуть з'являтися, тому що вона просто дуже системно, вона дуже системно працює над тим, щоб заходити і демонізувати якусь категорію людей, в тому числі і українців взагалі. Я вам просто хочу порекомендувати піти подивитися цей етер. Більш детального розбору я робити Даші, стосовно Даші я робити не буду. Я просто ще процитую дві фрази з цього етеру.
Я хочу, щоб ми були найкращою нацією в світі. Я хочу, щоб ми говорили найкращі речі. Я хочу, щоб ми ігнорували тих, хто хоче зробити нам боляче. Але я точно не хочу, щоб ми будували свою самоідентифікацію на тому, що ми когось ненавидимо. Гріш нам ціна, якщо це головне, що в нас є, і головною рисою українця буде саме те, що ми ненавидимо росіян. Що сталося, то сталося. Сталося воно із е, причин пропаганди.
Хто? Ну, от дивіться, давайте зараз ще порівняємо. Тобто вона написала, вона побачила чоловіка в зеленому, який з'їв сардину, і сказала, все, це військовий, який, у якого П Т С Р, його всі бояться, він травмований, він не має пошани до чужої приватної власності, тощо, тощо, тощо. Яким чином вона до цього дійшла? Яким чином вона зробила ці висновки? Те ж саме вона говорить, я не хочу, щоб українці робили своєю головною ідентичністю те, що вони ненавидять росіян, що сталося, то сталося. Хто робить це нашою головною ідентичністю? Те, що ми не толеруємо, те, що ми називаємо речі правдиво, те, що ми... Ну, коротше, от, от в цьому вся Даша.
Якщо ми поруч з нашими дітьми говоримо жахливі речі про е, цілу націю, я не кажу, вони хороші чи погані, в них своя історія, ми про це обов'язково ще поговоримо. Але якщо ми е, говоримо гидоту, то це наша гидота, це не їх гидота. Це наша гидота, яка випадає з нашого рота, яка потрапляє в вуха нашим дітям, і нам з цим жити.
Да, Даша, живи зі своєю гидотою, яка випадає з твого рота, і коли тобі говорять, що ти єбанута, ти починаєш розповідати, що це всі вокруг просто тебя хотят захейтить. Хоча, ну, насправді, єдина оцінка, яка може бути цієї ж історії, і е, Богдан Амосов зачитував цей пост. Якщо ви хочете, якщо ви не бачили, можете піти до Богдана зачитати. Я хотіла подивитися, чи є функція у штучного інтелекту, щоб пости Даші Малахової читати голосом Леся Подерв'янського, але забула про цю ідею. Ну і, мабуть, у штучного інтелекту цієї опції ще немає. Але якщо хочете, можете піти Олександра Башука почитати, тому що він реально дуже смішно написав. Я от просто завдаточок вам зацитую. Дзвонила Даша. Вчора, під мій вчорашній допис, прийшла Даша Малахова з претензією, що як це так, що військовий говорить напіздюнькала, а не тільки збрехала. І потім в коментарях Даша затегала Генштаб Збройних сил, скаржилася, що воєнні матюкаються. А потім, пізніше, Даша додзвонилася до мене і почала розмову буквально з наступного повідомлення. Генеральний штаб заборонив всім військовим коментувати мій Дашин допис про оселедець. Наступні шістнадцять хвилин розмови ми практично повністю витратили на мої невдалі спроби з'ясувати у Даші, хто ті військові служби і підрозділи, що планували коментувати допис Даші, і чому конкретно Генштаб заборонив коментувати Дашу. І головне, хто ж доручив Малахові довести мені наказ Генштабу всім військовим утриматися від коментування допису Даші про оселедець і креветку. Ну, коротше, там мозок креветки, і, в принципі, в цьому етері я тему розкрила. Даша не, не зупиняється, попри те, що, я нагадаю, рік тому вона стартувала свій канал сорок п'ять, не знаю, що це за сив, чому він сорок, ну, не пам'ятаю, чому він сорок п'ять, і там от були такі, бачите, пости, типу, із серії «Любов під час війни», «Я не потрібна своїй країні засудження», «З повагою до Зе Ес У», «Жити своє чи життя чи чуже», але канал не пішов, Даша перестала його щось етерити, а може це її вік сорок п'ять, ну не знаю, коротше. Не пішов, або їй вже не сорок п'ять, і тому вона перестала робити відео. Не пішло. Вона знову вийшла в жанр епістолярний. Будемо слідкувати далі, тому що гадаю, що мені пости Даші, що так, що так будуть присилати. Мозк креветки дуже цікаве джерело для досліджень.